Повертайтеся живими та з перемогою. З такими словами до солдат щоразу звертаються мешканці мирної України, які не просто спостерігають за подіями на фронті, а стараються чим можуть допомогти. Так у Биткові вечорниці на підтримку українських захисників вже стали традиційними.
Сьогодні ми за мету поставили зліпити п'ять тисяч і один вареник, так як ми знаємо, що на Тернопільщині було зліплено п'ять тисяч вареників. Сьогодні ми постараємося цей рекорд якби побити. Приємно, що до нас сьогодні долучилися гості із Бурштина, із Коломиї, і з такими зусиллями, з битківчанами. Я сподіваюся, що ми будемо продовжувати традицію, але дай Бог, щоб ми вже ці вареники ліпили не на війну, а десь допомагали дитячим будинкам і в якісь, на якісь е, інші акції.
І тішуся з того, що насправді попала ось на таке, на таке дійство, на таке свято. Мене тішить те, що прийшли всі по першому зову. Не треба нікого було запрошувати, просити. Один одному переказали і ось прийшли.
Про те, що хлопці з нетерпінням очікують на гостинці, добре знає боєць Національної гвардії України Олег Туєшин, який нещодавно повернувся із зони АТО.
Цей смак, який ви передаєте своїми руками, бо це дійсно, як кажуть, ручне ліпіння. І я вам скажу чесно, я, я сам коли їв, я, мені здавалося, що я вдома. От. І так само наші хлопці, і головне оці шкварочки, оті такі, знаєте, довгі, як, як палець. О, це, ну, це як зближує нас з домівкою. Так що велике вам дякую за те, що маєте таку наснагу.
Долучився до смачної ініціативи отець Василь Довганюк з Коломиї. Капелан постійно перебуває на передовій та розповідає, з яким апетитом солдати смакують домашню їжу, а особливо вареники зі шкварками.
Дивлюсь на ці пироги, і там бракує дійсності. Це е, ми загружали е, те, що привезли на Б Т Р, то хлопці так, як знаєте, я кажу, тримали, щоб, Боже, не дай Бог, не упало щось, бо це є дороге, що привозимо звідси. Те, що я тут сьогодні бачу, це перше в життю. Бачу за кордоном, там ліпили на свята, а тут бачу, що ви насправді патріоти. І кожен вареник, там, напевно, є душа, там, напевно, ви вкладаєте серце, там, напевно, ви вкладаєте сльози, там, напевно, ви вкладаєте і молитву, там, напевно, ви вкладаєте свої, оті, знаєте, здібності материнські.
Ліпили вареники не тільки жінки. До доброї справи долучились і чоловіки. Зокрема, голова Надвірнянської районної ради Іван Гурмак власноруч наліпив близько п'ятдесяти пирогів. Керівник району зазначив, що ніщо не зможе зламати сильний дух українців, а такі заходи тільки об'єднують та роблять сильнішою націю.
Наш дух піднімається ще більше до боротьби і до тої омріяної перемоги. А вона неможлива без таких людей, як ви, без надійного тилу, без тих людей, які мають забезпечити нашу передову і наших хлопців всім, буквально всім. Це і одягом, і їдою, що ми зараз якраз тут робимо.
От, і тому хочу вам щиро подякувати, хочу побажати вам наснаги, хочу побажати вам міцного здоров'я.
Крім битківчан, на вечорниці з'їхалось багато поважних гостей. Серед них і голова наглядової ради благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога» Михайло Іваночко. Чоловік переконаний, що об'єднавшись, українці зуміють подолати ворога. А такі домашні гостинці, як вареники, додають бійцям впевненості та віри у перемогу.
Бачите, що Україну окупував ворог як іззовні, так і зсередини. І ми мусимо боротися для того, щоб ми могли в першу чергу знищити внутрішнього ворога, який роз'їдає Україну зсередини. І тільки з такими людьми, як ви, ми зможемо це зробити. Тому що тільки спільно, разом ми можемо подолати ворога.
Готові вареники залили смальцем та наступного дня одразу відправили на передову. Крім пирогів, зібрали і інші харчі, а також поїхало на схід все найнеобхідніше для солдат.